Шановні депутати, шановні запрошені, прошу всіх, сідайте ближче, поки йде реєстрація. Прошу, займайте ближче місця. Микола Федорович. Микола. Ну, поки ще йде реєстрація і зараз подають списки, що поки що кворума в нас немає. Тому, з вашого дозволу, я хотів би попросити, щоб ми ще хвилин 5-10 почекали, якщо ви не заперечуєте, хто підтягнеться, може ще погодні умови сказуються. Пройшло вже майже 15 хвилин, зареєструвалося поки тільки 17 депутатів. Згідно регламенту роботи, поки що кворума сесії немає, тому я хочу вас запитати, ще почекаємо чи да? Немає. Немає. Тоді, згідно регламенту, ми не можемо проводити сесію. Є багато об'єктивних і поряд, я дивлюся, і суб'єктивних причин, по яких ми не можемо проводити чергову сесію. Тому я хочу вибачитися перед депутатами районної ради, перед присутніми, запрошеними представниками засобів масової інформації. Ми проведемо консультації з головами фракцій, депутатами і згідно регламенту додатково об'явимо про проведення другого засідання нашої сесії. Дякую всім за увагу. Сільські голови, залишіться, будь ласка. Шановні сільські голови, я попрошу вас, Міля Івановна, я ще раз приношу всі вибачення, є таке питання, що то я прошу всіх сільських голів сісти ближче сюди, да? Віталій. Шановні сільські голови, зберіться, будь ласка, у малому залі, в тому, щоб не. Да.